Мої вітання, тринадцяте липня і у прямому ефірі на Т Р К Львів проект «Вечір у Львові». Нагадаю, що ми працюємо впродовж години і ви можете до нас телефонувати двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Це телефон прямого ефіру. Телефонуйте та ставте свої запитання до наших гостей. Говоримо про суспільно важливі теми, особливо перша тема, надзвичайно важлива, це алко- та наркозалежність. Власне, як від неї позбутися легко і надовго, знають наші експерти. Також поєднуємо спорт та хороший відпочинок. Його можна поєднати, відпочиваючи у нас в Україні, в наших львівських Карпатах. Власне, про карпатський туризм піде мова у другій темі. І завершимо наш ефір хорошими, спокійними вечорами у філармонії. Гості, власне, з філармонії гурт «Високий замок» прийдуть до нас сьогодні, запрезентують програму, яка буде відбуватися п'ятнадцятого липня. Залишайтеся з нами впродовж години. Нагадаю, що партнер нашої програми – це магазин жіночого одягу «Вовк». Якщо хочете виглядати стильно, красиво, носити лише якісний одяг, завітайте на вулицю Руська, чотири та одягніть настрій. Магазин одягу «Вовк». Що ж, ми розпочинаємо. Залишайтеся з нами. І я запрошую наших перших гостей на тему, яку я і анонсувала, ми будемо говорити про алко- та наркозалежність. Це Роман Лобай, президент громадської організації «Принцип свідомості». Доброго вечора, проходьте до нас. Та Назар Корман, громадський діяч, президент благодійного фонду «Шлях любові». Доброго вечора. Сідайте до нас, сергойте. Отже, говоримо про тему, яка, власне, є суспільно важливою абсолютно, абсолютно для всіх. Це тема алкогольної та наркотичної залежності. Ну, в першу чергу, я думаю, більш важлива це алкогольна залежність, ніж наркотична. Дякувати Богові, її в нас наркотичної менше. Загалом, чи оперуєте ви статистику, яка взагалі ситуація у нас з, окремо з алкогольною залежністю, окремо з наркозалежністю?
Статистика по Україні, загальна статистика, не будемо говорити окремо про дітей, окремо про там, підлітків, старших людей, є невтішною і, на жаль, не тільки по алкоголь, по алкоголю, а й наркотична залежність на сьогоднішній день дуже сильно прогресує. Якщо взяти, відокремити їх, то на сьогоднішній день зареєстрованих в медичних закладах України з діагнозом алкозалежність мільйон осіб. Тобто мільйон українців є офіційно алкозалежними, але і при тому, що це офіційна статистика, а насправді їх є більше. Кожен рік від цієї залежності, від алкоголю помирає близько сорока тисяч українців. І ця цифра з кожним роком збільшується, і тенденції до зменшення немає.
Якщо взяти вік, який припадає на перші проби алкоголю, то якщо ще декілька років тому цей вік був десятий-одинадцятий клас, діти починали пробувати, що таке алкоголь, то на сьогоднішній день у віці одинадцяти-дванадцяти років діти вже по декілька разів перебували у своєму житті в стані алкогольного сп'яніння. Ось така статистика по алкоголю.
Це те, що по алкоголю, а те, що по наркотичній статистиці, вона більш втішна, так?
Так. По, е, вона не є більш тішною, вона є, напевно, більш сумною, як на мене. Ну, хоча і це, і це залежність, залежності важкі і такі трагічні, скажімо. По наркотичній залежності за останні, по, це дані Міністерства охорони здоров'я, за останні десять років частка користувачів наркотиків серед школярів збільшилась у шість-вісім разів, це за десять років. І серед цієї частки, що збільшилась смертність через те, що багато вийшло на так званий ринок збуту е, тих наркотиків, багато вийшло синтетичних, смертність серед них збільшилась у сорок разів. Тобто наша молодь е, гине і ну, це школярі.
Так, уточнення.
Ну, на жаль, я би не міг поділити так, що від що краще там, що у нас більше алко чи наркозалежних. У нас є питання залежності в будь-якому випадку. Тільки в Україні алкоголь – це дозволений, дозволений засіб залежності, наркотики – це недозволений. Тому тут питання, що в будь-якому випадку, коли діти пробують там спочатку то, що називається поп-алкоголь, це починаючи з тих таких алкогольних, слабоалкогольних напитків, так званих, вони все рівно рано чи пізно будуть переходити до інших пробувати, тому що вони зрозуміли, що вони отримують певне якесь незрозуміле для себе задоволення, і це задоволення їм потрібно збільшувати, збільшувати. Питання, наскільки ми дозволяємо це дітям робити, наскільки ми це рекламуємо, наскільки ми не пояснюємо, що цього не можна пробувати, краще займатися там спортом чи проводити там в мистецтві час замість спроби таких засобів.
Добре, як ви думаєте, чому, власне, ви кажете, що щороку тенденція йде до збільшення як в алко, так і наркозалежності? Чому в нашій державі так є, так відбувається?
Це, ну, моє пояснення досить, скажімо, легеньке. Чому? Тому що на сьогоднішній день е, програм профілактики е, алко-наркозалежності в Україні не існує взагалі. На державному рівні таких програм немає. У наших школах і навчальних закладах немає жодного слова про алкоголь, наркотики чи комп'ютерну чи ігрову залежність. І е, державі на сьогоднішній день це або невигідно, або не цікаво, і тільки маленька частка, скажімо, громадських організацій, які знають цю проблему, які орієнтуються в цій проблемі, десь пробують на свій розсуд робити якісь лекції, якісь такі профілактичні заходи, і, ну, і то це на свій розсуд. Хто так, хто так робить.
В Україні недостатньо, так, реабілітаційних центрів, які, власне.
Ну, якщо говорити про реабілітаційні центри, то в Україні, перш за все, їх може і забагато є. Але перш за все, у нас не на законодавчому рівні вони не врегульовані. Тобто у нас може бути дуже багато реабілітаційних центрів, які псевдореабілітаційні центри, які замість допомоги, надати, щоб дати допомогу і знайти вихід разом з залежним і його родиною з ситуації, вони навпаки можуть загострити цю проблему після того, як людина про залежний, там, умовно кажучи, перебуває в якийсь термін в цьому так званому реабілітаційному центрі, а він може там і відчувати певні незручності і фізичного впливу, тому що ну, не завжди можна тільки вплинути психологічним впливом, а ще впливають і фізичними впливами, виходить, зневірюється, пробує далі вживати, і тоді вже і батьки, які є співзалежними, вже не довіряють цим центрам, і вони не знову не йдуть туди, а просто вже це, ну, як на мене, це ж людина втрачена для суспільства. Тому питання в тому, що реабілітаційних центрів чи забагато, чи замало, це дуже відносне питання. Нам потрібно в першу чергу, над чим ми працюємо, це законодавчо врегулювати їхню роботу, зробити стандартизацію, зробити перевірки цих реабілітаційних центрів, як вони функціонують, на базі чого вони функціонують, чи вони дотримуються взагалі е, таких людських умов, тому що дуже багато є реабілітаційних центрів, які не дотримуються людських умов.
До нас телефонують глядачі. Алло, доброго вечора.
Добрий вечір, це Григорій.
Добрий вечір.
Вдячний за гостей і що ви підняли супер проблему.
Так.
Ви звернули увагу, що сказали, що кількість алкоголіків і наркоманів шкільного віку збільшується. Чому там немає представник освіти міського і обласного? От де роль держави? Як вони можуть зрозуміти, поки наші школи не стануть центром культури, інтелекту і духовності, все це буде продовжуватись. А ну, от я ніяк не можу собі зрозуміти, ну чиновники, які отримують гроші, які повинні персонально нести відповідальність за духовний розвиток школярів, цього не роблять. От, а, а ви запрошуєте громадських діячів, які, як кажуть, самі по собі цю проблему вирішують замість держави.
Добре, дякую вам за коментар, пане Григорію. Власне, немає, можливо, представників Львівської міської ради, але є представники громадських організацій, які, власне, працюють.
Я можу сказати, так, я можу сказати це, це питання.
То ви можете відкоментувати, так?
Ми зараз, власне, займаємося, робимо великий проект, який називається «Казкотерапія». Це профілактика залежностей, і не тільки профілактика залежностей алко-нарко, а це профілактика комп'ютерної залежності. І ми вже мали ряд спілкувань з Львівською міською радою та з представниками освіти, і всі радо вітають таку програму. На жаль, в Україні, як я вже говорив, не врегульоване це питання профілактики. Ми ведемо не тільки профілактичну роботу от зараз з казкотерапією, ми займаємося іншою практичною роботою і для, і для учнів старших класів, і для учнів і коледжів, і технікумів, для того, щоб вони розуміли. Але рівень профілактики для кожної різний. Якщо ми говоримо про дітей, це є п'ять-дев'ять років, це є казкотерапія, то коли ми вже йдемо до наших учнів старших класів, то ми їм показуємо вже наслідки того, що вживання. Тому що профілактику треба насправді починати з дуже раннього віку. Її треба починати легко, лагідно, доступно для дітей. І, власне, казкотерапія, що ми починаємо, і я сподіваюся, що в майбутньому ми перейдемо, можливо, і на рівень держави впровадження цього, але це тільки питання, що в Україні такого ще немає. Ми, ми перше привезли такі казки з Молдови, і тому ми робимо такий тестовий варіант цього року навчального, який вже буде.
Власне, от ви вважаєте, що основною вирішенням є проблеми це є профілактика, власне, профілактика і для школярів. І ви запроваджуєте цю казкотерапію. Ви кажете, в Україні вона вперше. Де вона є, в яких державах вона є і в яких державах вона діє ефективно?
На сьогоднішній день цю казку ми беремо, скажімо, взяли авторські права на переклад в Україні і на реалізацію цього проекту в Україні.
Покажіть.
Це є молдовський письменник Мірча Греку. Він є президентом Міжнародного центру профілактики адиктивної поведінки і залежностей. І він є автором, він є психологом, психотерапевтом. Він разом з іншими психологами вони створювали ці казки. Це одна з казок, це англомовний варіант.
Угу.
Одна з казок про, направлений на профілактику наркотичної залежності. І ці проекти функціонують вже на сьогоднішній день в Молдові, в Румунії і в декількох регіонах Великобританії. Тобто Великобританія також взяла авторські права на переклад, тобто це примірник на англійській мові.
Ну, загалом казкотерапія – це не є новинка взагалом в світі.
Так.
Казкотерапія є з двадцятого століття, і Мілтон Еріксон її започаткував, але, власне, профілактика залежностей в казкотерапії – це є перші проекти, які ми сюди привезли. І ми вже готуємо до друку вже казку, казки на українській мові. Їх є в нас три. Це є, власне, про втрачену радість. Між іншим, ця казка, ця казка буде цікава і дорослим, тому що тут питання стоїть в вихованні навіть людей, не просто дітей, дітей, тому що казка йдеться про те, що таке справжньою радістю. А, і коли Ос, Віслючок шукав радість, він в кінці зрозумів, що таке справжньою радістю. У нас багато дорослих не розуміють, що має бути справжньою радістю.
Угу. Що є справжня радість?
Що є справжньою радістю? А для кожного ця справжня радість є по-різному.
Я вас питаю, що... що...
Це є друзі, це є родина, і в казці так ідеться, що для пташки це є літати в повітрі, для ведмедика це є його мід, тобто для кожної тваринки своя радість.
Угу. Угу. Угу.
І Віслюк Віслючок зрозумів, що для нього є радістю. В казці, яка в нас «Кросівка і шльопанець», це казка, яка це профілактика комп'ютерної залежності, тому що це так само велика є проблема комп'ютерної залежності в нас розвитком комп'ютерних технологій і різноманітних гаджетів. Коли батьки самі стимулюють і не розуміючи того, що вони впливають на дитину, на її залежність до комп'ютера, що якщо взяти теперішніх, теперішніх дітей, то замість того, щоб бігати по школі, колись бігали, то вони сидять в гаджетах, і в них йде питання і втрати зору, і питання опорно-рухового апарату, а це потім проблема, яка впливає на все життя. Це оце, от казка про кросівок і шльопанець, і помірна казка, це третя казка, яку ми веземо в Україну, це казка, яка дозволяє дітей виховувати на розумінні міри, що всьому є міра, і діти повинні знати цю міру. Це казки, це легкий і доступний спосіб звикли для дітей, тому що діти, ну, звикли, що їм читають казки, і це на рівні підсвідомості, це є дуже хороший позитивний вплив на підсвідомість. Звичайно, що ми не отримаємо завтра результатів з цього, ми отримаємо результати, що якщо в нас, можливо, не зменшиться е, там наркоманія і алкоголізм, то е, принаймні ми зупинимо. Тому що вже ці методи, які працюють в і Молдові, і в Румунії, показали, що призупинилося помолодшення і розвиток залежності в молодому віці.
Добре, коли, власне, ви плануєте взагалом переклад на українську мову і хто буде читати дітям ці казки і пояснювати теми цих казок?
Презентувати цю казку ми будемо у вересні, тобто на початку навчального, наступного навчального року.
Приїде автор, приїдуть інші фахівці з-за кордону, з Європи, і ми будемо разом презентувати цей проект, запуск цього проекту на Україні. Сама робота розпочнеться, ми плануємо розпочати з першого жовтня. Робота буде йти в п'яти великих містах України. Це буде Львів, Київ, Дніпро, Харків та Одеса. Плануємо ми охопити сто двадцять шкіл та тридцять дитячих садків по Україні, і загалом це близько двадцяти тисяч дітей та їх сімей.
Угу. Ну, це не є дуже багато, сто двадцять по Україні, якщо вважати так.
Наразі це й небагато, але зважаючи на це, що це не є державна програма, це є кошти, які ми вишукуємо в різноманітних меценатів і свої, і долучаються різні люди, це є, насправді це є велика сума, тому що тут не просто що є казка, ми даруємо казку, це ціла робота з казкою, це читання казки дітям в школі чи в садочку, це створення вистави, програванням цієї казки, і це опрацювання в інтерактивному режимі з дітьми, щоб діти запам'ятали, не просто щоб вона, вони прослухали її, а це має донестися, і діти мають пережити цю казку, тоді вона на рівні підсвідомості буде закладатися.
Угу. Угу.
І, звичайно, кожна дитина отримує казку, яку будуть бачити і батьки, і зможуть її ще раз прочитати, тому що насправді казки є дуже цікавими.
Книжку. Угу. Угу. Як батькам можна скласти самим сказку для своєї дитини, аби розповісти і аби попередити, власне, цю залежність?
Наші фахівці, які будуть їздити по містам і проводити цей проект, вони будуть раз в тиждень буде, буде виділятись день в певних школах, де буде робота саме з батьками, які захочуть, які будуть зацікавлені в тому, з вчителями, і вони зрозуміють, як правильно читати дитині казку, які правильно запитання, питання їй задавати, як правильно, можливо, гратися з дитиною по мотивам цієї казки вдома, для того, щоб ця казка ставала терапевтичною і впливала на підсвідомість дитини.
Це, власне, ви будете їздити і, і на профілактику дітей молодшого шкільного віку і в садочках. Щодо дітей старшого шкільного віку, як ви бачите далі перспективу?
Щодо дітей старшого віку, у нас є спільно наші дві організації. Ми створили такий проект як під назвою «Молодь. Наше майбутнє». Він же працює на сьогоднішній день.
Що це за проект?
Це проект направлений на школи і технікуми, училища. Це сьомі, восьмі, дев'яті, десяті, одинадцяті класи. Ми читаємо лекції, читаємо лекції про залежність, про наслідки залежностей, вчимо дітей вибирати правильні цілі, правильно їх ставити перед собою і досягати ті цілі. І даємо дітям змогу побачити своє життя з двох сторін. Як з одної сторони, якщо вони попадуть, скажімо, в залежність, і з другої сторони, якщо вони будуть, ну, вести правильний, здоровий спосіб життя.
Як дізнатися про цей проект для батьків, до прикладу, де він працює, і як ви працюєте, в яких школах, коли?
Ми на сьогоднішній день, в нас є домовленість з управлінням освіти про те, що ми проводимо це. В нас, ну, десь ближче до вересня ми будемо складати поетапний список шкіл, з району в район ми будемо йти.
І будемо проводити ті лекції. Тобто на даний момент, якби, ну, це буде видно, воно буде висвітлено в Фейсбуці, воно буде висвітлено в ЗМІ, і ці проекти, ну, їх буде багато, таких лекцій, багато шкіл також вони будуть охоплювати.
Угу. Угу. Що загалом до таких загальних порад, як би ви могли батькам дати, які поради, як визначити, чи їхня дитина залежна від чого, від алкоголю чи від наркотиків, поки-поки це не почалося, не вступило в таку велику залежність?
Ну, дивіться, це насправді на початкових етапах буває дуже складно, і через таку велику батьківську і материнську зачасту любов до своїх дітей, вони не тільки не бачать те, що дитина вживає, а ще й е, допомагають своїй дитині вживати тим, що е, вірять, що їхня дитина особлива, що з їхньою дитиною і в їхній сім'ї цього не може трапитись, вони хочуть в це вірити, це самі собі говорять, і тому, коли вже є навіть явні признаки, вони цього не бачать і не хочуть бачити скоріше. І, напевно, одна з основних цілей наших, і чому ми відкрили, ми відкрили у Львові перший в Україні безкоштовний консультаційний центр допомоги залежним та їх родинам. І одна з цілей цього центру – це щоб кожен з батьків міг звернутися, якщо він щось підозрює, щось бачить не те з дитиною, міг звернутися до наших фахівців, зателефонувати, записатись на прийом, прийти, розказати свою історію і вже разом з нашими фахівцями шукати певний алгоритм дій і заходів для вирішення цієї проблеми. І якщо дійсно проблема є, то е, взнавати, е, взнавати для себе, які дійсно є дієві в Україні реабілітаційні центри, де дійсно працюють фахові, ну, фахівці високого рівня, а не псевдореабілітаційні центри, куди можна потрапити і, скажімо, і втратити себе назавжди.
Добре, як не потрапити в псевдореабілітаційні центри? Як дізнатися, що ну, приходить людина в реабілітаційний центр, як їй знати, чи там буде вирішення проблем?
Ну, ви знаєте, на жаль, тут зрозуміти зразу, який ти потрапив в центр, на жаль, це неможливо, тому що дуже багато реабілітаційних центрів знають, як працювати з клієнтами, та як сказати їм, розповісти про те, що ми дуже хороші, але, як ми розуміємо, зачасту, коли є залежні, коли батькам вже надоїдає то, що залежний постійно їм приводить, призводить до проблем певних, там вони вже готові на все. І в той момент вони просто в стані агресії, в стані нерозуміння, що залежний – це є хвора людина, вона не до кінця усвідомлює, що вона творить і для чого вона це творить. Але в цій стадії батьки, які вже готові на все, вони будь-куди віддадуть, можна навіть дзвонити, казати, заберіть, зробіть ним будь-що, тільки щоб його не було вдома. І це все залежить від того, наскільки свідомі батьки, наскільки вони намагаються зрозуміти, читають рекомендації, читають в інтернеті відгуки про той чи інший реабілітаційний центр, і тоді йдуть туди і знають. Але говорю, для того ми створили наш, наш консультаційний центр, що ми могли в тому допомогти людям, тому що розібратися людям, які мають проблему з залежним, дуже складно.
Але насправді от залежність алкогольну або наркотичну, її можна подолати, так? Тому що деякі люди не вірять, що, за, що загалом її можна подолати на все життя, тобто десь там на рік, на два, потім людина знову повертається до цього. Як цього уникнути?
Чому є от така, скажімо, ну, Такі от люди знають історії, та що залежність неможливо подолати і що люди знову і знову вертаються до залежності. Та тільки тому, що, от якщо взяти та знову ж цифри, у нас на Україні більше п'ятисот реабілітаційних центрів, тобто п'ятсот і більше. Дієвих з них, де працюють фахівці високого рівня, порядка десяти-п'ятнадцяти. От така от різниця. Всі решта – це псевдоцентри або центри, які направлені на те, щоб викачати гроші з батьків, з рідних і з самого залежного. І чому ходять такі слухи? Тому що більшість центрів, на жаль, саме такі на Україні, тому що вони ніяк не врегульовані на законодавчому рівні. І коли людина зразу враз попадає в такий центр, вона не отримує реальної допомоги, а, можливо, навіть отримує ще більше, ну, ще більше травму для себе психологічну, то тому і ходить. Але ну, вихід є. Вихід є. Потрібно, це не робота одного дня, не робота тижня, не робота двох тижнів. Це довготривала робота над собою за допомогою фахівців, але, ну, тим не менше, вихід є.
А чи працюєте ви, чи, чи можливо у вас є у проєкті, власне, на якісь напрацювання, спілкування з людьми, які пройшли цю реабілітацію, аби вони знову ж таки не повернулися до залежності?
Ви знаєте, ми постійно працюємо, тому що найкращі фахівці, які можуть працювати в реабілітаційних центрах, це люди, які на власному досвіді пережили. Що таке реабілітаційний процес? Реабілітаційний процес – це є пропрацювання самого себе, це є глибоке проникнення в самого себе суть, це розуміння тих проблем, які ти вже створив, розуміння того, що ти, як ти хочеш жити, бо без розуміння себе жодна людина не буде здоровою. Якщо ми говоримо про залежного, наприклад, наркозалежного, то перший етап – це є детоксикація, коли виводяться всі ті речовини хімічні, які викликають фізичну залежність, а потім вже пропрацювання духовності – це робота складна над собою. І ми спілкуємося, звичайно, що є і негативні моменти, коли дійсно люди, які були там здоровими п'ять років, і вони там мають, знову пробують вживатись, але це питання, наскільки людина після вживання, це, знаєте, людина, яка була хвора на залежність, вона повинна розуміти, що вона постійно повинна себе підтримувати. Тобто, як вже людина хвора там на хронічне захворювання, і вона вживає певні ліки, так само людина, яка залежна була і пройшла процес реабілітації і стала здоровою, вона так само повинна проходити цю профілактику. У Львові є групи анонімних наркоманів, які приходять, які один одного підтримують. На жаль, дуже багато людей навіть не знають про такі групи, що такі групи є, що туди можна звернутися. І першим етапом до виходу зі ситуації залежності це може просто прийти на групу і послухати досвід людей, ті, які вже це пережили, один одного підтримують, це є певна спільнота.
Угу.
І вона позитивно впливає на життя, вона показує людям, що вони можуть жити без наркотиків.
А щодо дітей, з якими ви, власне, спілкувалися в школі, щодо старших, старшого покоління, як вони реагують? Чи з добром, чи ви вбачаєте в деяких такі якісь насмішки, тобто...
Ні, ну, е, дивіться, воно, е, знову ж, всі не можуть одинаково реагувати однозначно.
Угу.
Одним це цікаво, одні розуміють, що це дійсно важлива тема і її треба слухати і дослухатися до певних порад.
І є, звичайно, та категорія, а можливо навіть коли ми попадаємо на ту категорію, які вже спробували щось, там вже включаються певні механізми заперечень, тобто коли людина вже спробувала, а, а можливо навіть вже є на якомусь етапі формування залежності, то включаються ті певні механізми заперечень, коли людина mm-hmm. просто не хоче слухати, не може слухати і їй це не цікаво. Такі також є, але скажу так, ми зі ста чоловік, для яких ми проводимо цю профілактику, якщо ми допоможемо одному, якщо ми спасемо одному, це також вже великий результат. Те, що ви питались на рахунок досвіду залежних, от я хотів два слова сказати. У нас також є проект, який називається «Тур заради майбутнього». Це наша співпраця з церквою. Цей тур охоплює монастирі і церкви України, де ми беремо з собою залежних хлопців та дівчат, які колись були залежними, які пройшли цей шлях і які під час літургій, їм виділяється час, там десять-п'ятнадцять хвилин, вони діляться своїм життєвим досвідом, вони розказують, як колись залежність занапастила їхнє життя і як вони знайшли вихід з цього. І, звичайно, разом з ними їздять також фахівці і люди, які присутні на таких літургіях і почули в тих розповідях проблему своєї сім'ї, мають можливість підійти, поспілкуватися з фахівцями і почати зробити перший крок до, до вирішення проблеми своєї сім'ї.
Угу. Дякуємо вам, що ви завітали до нашого ефіру, і бажаю вам, звичайно, успіхів у ваших проєктах. Гарного вечора вам.
Дякую.
Дякую вам.
Все добре.